Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Один бедуїн, утікаючи від запеклих ворогів, опинився в цілком дикій пустелі, оточеній голими скелями. Біг він біг, аж доки не перестав чути стукоту кінських копит. Тільки тоді він зупинився і роздивився кругом себе. Вузька, моторошна долина, над котрою звисали гранітні скелі і стрімкі нарости темного базальту. Його увагу привернула ледь помітна стежка, що вела в майже непрохідну ущелину. Він пішов тією стежкою і зупинився перед входом у велику темну печеру. Нерішучим і обережним кроком зайшов він всередину. «Прошу, ходи сюди, брате», – заохочував його доброзичливий голос. У сутінках араб побачив пустельника, що молився. «Ти тут живеш?» – спитав його. «Так». «Як ти можеш жити у цій печері сам, убогий, далеко від людей?» Пустельник посміхнувся і відповів: «Я не убогий, маю великі скарби». «Де?» – спитав його з цікавістю араб. «Дивись сюди», – пустельник вказав на маленьку щілину в стіні печері. «Що там бачиш?» «Нічого», – відповів араб. «Справді нічого», – наполягав пустельник. «Тільки трошки неба». «Трошки неба? Чи не здається тобі, що то величезний безмежний скарб?» – спитав пустельник. Ми маємо над собою цілий небозвід, повний Божої краси, але часто не бачимо і не цінуємо того. Ми навіть собі не можемо уявити, наскільки життя може бути красивим, коли його наповнює Бог. І Бог є автором всього прекрасного і надзвичайного. Він є творцем всього, але не тільки як констатація факту, Він є творцем у процесі. Чи дозволимо ми, щоб Бог, а не ми, творили наше життя? Наше життя – це творіння Боже. І Він його може зробити просто неймовірно прекрасним та наповненим глибоким змістом. Чи дозволимо ми йому це зробити саме з нами? Адже ми власники свого життя, і Бог в нього самочинно не буде втручатися. Він очікує, щоб ми повністю довірили наше життя йому, щоб Він творив те, що захоче, а не ми. Але ж нам так важко часом повністю довіритись йому. Ми звикли все вирішувати самі, влаштовуючи наше життя по нашим власним знанням, уявленням та розумінням. Ми будуємо наше життя за нашими земними мірками, а Бог може і хоче творити наше життя за небесними. Це щось надособливе. Давайте пізнавати Бога при кожному нашому життєвому виборі. Не вирішувати справу без молитви, не почувши, що конкретно хоче Він, наш Небесний Батько. Він дійсно є тим, хто найбільше зацікавлений в нас, щоб ми були щасливі, здорові та успішні.
Часто Бог може творити те, чого ми навіть собі і близько не можемо уявити. Він є неймовірно унікальним творцем. Він має здатність і бажання зробити наше життя прекрасною діадемою. Чи дозволимо ми йому це зробити? Питання за нами. Але як написано у першому посланні апостола Павла до Коринтян, другий розділ і 9 вірш. <clears throat> Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Давайте сьогодні разом з вами будемо, дорогі глядачі, молитися про те, щоб в нашому житті довіра до Господа, краса, яку Він дає нам, щоб була видима, щоб ми розуміли, бачили і цінували її. Помолимося. Добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми звертаємось до Тебе і хочемо Тобі подякувати за новий день, сповнений красою Твоєї любові, сповнений довірою до Тебе. Ми дякуємо Тобі за особливі добрі Твої діяння, які Ти робиш для нас кожного дня. Величезну частину з них, Господи, ми не бачимо, але ми дякуємо Тобі за них, тому що знаємо, що кожен день Твоя благословляюча рука над нами. Дякуємо за все, що робиш для нас. Благослови сьогодні всіх нас, наших глядачів, в ім'я Ісуса. Амінь. На цьому ми завершимо, але хочемо, щоб ви пам'ятали. Дорогі глядачі, для нас дуже важливо всі ваші досвіди, молитовні прохання, потреби і проблеми. Пишіть, телефонуйте нам за тими адресами і номерами телефонів, які бачите зараз на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас сьогодні. Хорошого вам дня. До побачення.